Так.
Доброго дня, шановні депутати. Я рада вітати вас на сорок восьмій сесії Інгульської сільської ради восьмого скликання. На сесію запрошено старост, присутні п'ятнадцять депутатів, відсутні двоє. Згідно частини одинадцятої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу ради. Таким чином, в подальшій роботі сесії бере участь п'ятнадцять депутатів. сорок восьма сесія сільської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, кожного дня у жорстокій війні наші хоробрі воїни проливають свою кров за українську державу та її свободу. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто віддав своє життя за Україну. Вічна пам'ять і слава героям! Вшановуємо також пам'ять громадян, які безневинно стали жертвами цинічного російського вторгнення.
Для ведення сорок восьмої сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії згідно з регламентом роботи сільської ради. Шостого скликання секретаріат обирається в кількості двох чоловік. Немає заперечень до кількісного складу?
Ні.
Дякую. Пропоную обрати Трегубову Ірину Вікторівну та Коротушенко Яну Павлівну. Є інші пропозиції?
Нема.
Хто за те, щоб обрати секретаріат в такому складі, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Запропонований секретаріат обирали одностайно. Прошу зайняти місце секретаріату. Так, для підрахунку голосів при прийнятті рішень нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Кузьменко Руслану Петрівну, Фаріонову Ольгу Володимирівну, Недбайло Тетяну Іванівну. Є інші пропозиції?
Нема.
Не буде заперечення, якщо ми проголосуємо за склад лічильної комісії в цілому? Не буде?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за даний склад комісії?
Хай займуть робоче місце.
Хто проти? Так, хто утримав? Пропоную обрати голову лічильної комісії.
Пропонуємо Кузьменко Руслану Петрівну.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Лічильну комісію прошу зайняти своє місце. Так, шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сорок восьмої сесії сільської ради скликання. Порядок денний та регламент роботи, ну, у вас розданий, є на руках. Є якісь зауваження або пропозиції?
Нема.
Так, згідно регламенту роботи Інгульської сільської ради, нам необхідно затвердити регламент роботи сорок восьмої сесії восьмого скликання. Вношу пропозицію доповідачам по питанням по дві хвилини, виступаючим три хвилини, роботу сесії провести за сорок хвилин. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Порядок денний та регламент роботи восьмого скликання затверджено. Так, пропоную заслухати інформацію по першому питанню. Так, перше питання про затвердження сільської програми розвитку фізичної культури і спорту пліч-опліч Інгульської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Попередньо на спільному засіданні комісії всі рішення були детально розглянуті.
Є потреба ще, ну, в перегляді рішень?
Є предложення, е, комісії були в місті, всі працювали, всі чули. Просто далі вже не зачитувати, е, ну, а прийніма, приймати, приймати рішення по кожному питанню голос- методом голосування.
Проводити голосування.
Виносить на, на голосування, так?
Да, на голосування.
Тільки, тільки назву рішення ви маєте на увазі.
Да.
Так. Рішення про затвердження сільської програми розвитку фізичної культури і спорту пліч-опліч Інгульської сільської ради на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Так, рішення номер два. Про затвердження структури та чисельності апарату Інгульської сільської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів влади. Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення номер три. Про затвердження структури та чисельності відділу освіти, молоді і спорту Інгульської сільської ради. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення номер чотири. Про встановлення вартості харчування та розміру батьківської плати у закладах загальної середньої освіти Інгульської сільської ради. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення номер п'ять. Про встановлення вартості харчування та розміру батьківської плати у закладах дошкільної освіти Інгульської сільської ради. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались.
Одноголосно.
Так. Рішення номер шість. Про внесення змін до бюджету Інгульської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Так. Рішення номер сім. Про бюджет Інгульської сільської ради. Може, тут поіменно? Чи не треба? Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Одноголосно.
Так. Рішення номер вісім. Про припинення процедури ліквідації комунального підприємства «Джерело» Інгульської сільської ради. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно.
Рішення номер дев'ять. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Інгулки в межах території Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Рішення номер десять про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок села Мар'ївка в межах Інгульськ- Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Одноголосно.
Рішення номер одинадцять про надання дозволу дочірньому підприємству «Нафтогаз Біоенергія» НАК «Нафтогаз України» на розробку технічних документацій із землеустрою щодо поділу земельних ділянок. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Одноголосно.
Наступне рішення номер дванадцять про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Одноголосно.
Рішення номер тринадцять про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства громадянину Богомолову Володимиру Микитовичу. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Одноголосно.
Одноголосно. Так, дякую. Порядок денний сесії вичерпано. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.